І так, народ, всім доброго дня. Вчора приїхала до мене така от посилочка, довго я збирав на неї. Дуже довго хотів. Скажу зразу, напівавтоматом я ще ніколи не варив. Я дуже хотів її попробувати і дуже хотів в себе мати, того збирав всіма методами з реклами, з чого міг, щоб назбирати на отакий от китаєць. Kaiser MIG-295. Це є інверторний, напівавтомат, ну і плюс інвертор. От так от. От його характеристики пише: напруга без навантаження 42-50 вольт, максимальний зварювальний струм 280 ампер, зварювальний дріт 0,6 1 мм, штучний електрод від 1,6 до 5 електрода, клас ізоляції H і вага нетто 13 кг. От так от. В комплекті з ним була держак маси, держак для електрода, щиток. От таке от. Щиток такий простенький, ручний. От. Для електрода. Держак для електрода. От так от. Вчора я його вже розпакував. Фотоапарата не мав, тому не знімав, як його розпаковую. От, примістив його отут таке містечко невеличке. Маса також недовга, коротесенька. І от такий от держак. Що змогли, то купили. Не знаю, як він, звичайно, буде варити, але я вже казав, я огляду його зварювальних можливостей не роблю, тому що я ще ніколи не варив напівавтоматом.
Так, скажу, що до напівавтомата потрібно. От такий от напівавтомат. Індуктивність, подача дроту, регулювання, напруга і зварювальний струм. Тут якийсь вольтметр, напевно, холостого ходу. Ну, попробуємо. І амперметр. Кнопка перемикання режимів — це напівавтомат і інвертор. Включення його ззаду, я так вчора оглянув. Включення його ззаду, кнопочка включення. Отак, є ще така розеточка для, можна щось там, болгарку включити чи що. І сопелко таке, що входить шланг від вуглекислоти. Шланг вуглекислотний я також купував. У мене невеличкий, небагато, такий хомутиком затягнув. Купив 6 метрів. Скільки стало грошей. Ну, балон у мене вже давно був. Балон заправлений. Купив тільки редуктор. Ну, редуктор як би по знайомству. Такий от куплений, він трошки бракований, з зігнутою такою трошки, як це циферблат називається, чи як, ну, на чому розміщені показники. От, на чуть-чуть так вигнута, і мені через то вона попалась трошки дешевше. Ну, редуктор, скажу, китайський. Якщо брати для себе, треба брати, напевно, наш український редуктор. Ну, на жаль, в мене фінансово не було такої можливості. І я взяв такі за 100 гривень. Ну, той коштує десь в районі 250-300 гривень. Наш український. Ну, цей мені, можна сказати, спрезентували за 100 гривень. Я думаю, що це недорого. Ну, як кажуть, скупий два рази тратить. Ну, поки що попробую на ньому. Так, що ж, відкрутимо вуглекислоту. Треба буде надійно закріпити. Я камеру поставлю. Отак от. Треба буде надійно закріпити балон.
Так. Відкрутили. Не знаю, якщо щось роблю неправильно, мене в коментарях поправте, будь ласка, бо я в руках це... О, вуглекислота пшикає. В руках таку річ тримаю перший раз, тому... Так, а що я забув сказати, заправив дріт. Ну, дріт достатньо досить легко заправляється, там без проблем. Ролик поставив на 0,8 ролик. Дріт у мене 0,8. І тут є кнопочка подачі дроту, щоб вуглекислоту не випускати. Ну, можна і з закритим балоном, але просто нажимаєш подачу дроту і він собі протягує. Правда, рукав я виставив, поставив рівно, щоб він гарненько собі пройшов. Ну от, ще тепер лишається подивитись якесь відео, напевно, не одне, про зварювання напівавтоматом на Ютубі, щоб хоч трошки орієнтуватися, як тут зварювати. Ну, от є 4 ручки, я, чесно кажучи, не особо знаю, як їх крутити, ну так, на око. Зараз ми попробуємо. Так. Так. Отак, напевно, буде краще. Буде краще видно. Пробую я ним варити. Зараз попробую це з цим приварити. Такі от кусочки відходи.
Так, ну, ще треба експериментувати, але... Ух, пече. Але мені здається, що досить непогано. Ну, звичайно, наварено так багато. Але мені здається, що досить непогано. Ну, щось з подачею дроту я ще треба буде розібратись з струмом і з цими регуляторами. Як воно буде. Ну нічого, я думаю, з часом розберемося, але... От перший мій зварний отакий от шов. Ну, не знаю. Думаю, професійний зварювальник, що варив часто напівавтоматом, прокоментує це. Ну. Добре, всім дякую за увагу. Будемо розбиратися з новим, як кажуть, девайсом в себе в майстерні. Будемо пробувати експериментувати. Ну і вчитись варити напівавтоматом. Всім дякую за підписку, дякую за увагу. Нічого не можу сказати про цей напівавтомат. Добрий він, поганий, так як я не професіонал, ну, бачу, варить. Ну, як варить, добре, погано, я не знаю. Оцінити якість шва, ну, це не знаю, наскільки залежить від напівавтомата, як від зварювальника, так як я напівавтомат тримаю перший раз в руці, ну, електрозваркою я вже проварив, як кажуть, багато пачок електродів. Ну, а напівавтомат от перший раз. Добре, дякую за увагу. Бувайте здорові, заходьте на мій блог.